Що я хотів сьогодні зробити? Це взяти просту страву як смажену курку, поєднати елементи Nashfall і чинає. Це оде двом містам, які полюбляють смажену їжу і гостриту. привіт. Це Адам The Hungry AS TV. А це Comfort Food, де людини з американського півні, який живе в Україні, і готує індійську їжу. Якщо ви вже дивилися цей канал, ви знаєте, що я тут давно живу, але насправді народився в Теннесі, а саме в Нешвелі. Беремо робити страву, яка трошки поєднує Нешвол, і чинає це на півдні Індії, Штаті Тамілнаду. Якщо ви чули назву Мадрас, то це воно тільки чинається. Індійська назва. Гатчикін має цікаву історію. Був такий чоловік, який недобре себе поводив. І його жінка схотіла помститися. Додала купу хейнського чилі в його курку. Вона подумала, що йому буде погано, то гостра. А йому настільки сподобалося, що він відкрив заклад і почав продавати саме цю курку. Тепер вона по світі скаріс. Оця інша страва, яку ви гадали в 65-му році, вчинає. Називається курка 65. Є інші версії цієї історії по типу там 65 п'ять спецій, але насправді історія про рік, коли вона з'явилася на світі, 1965. му Сьогодні будемо робити смажену курку, де буде трошки нешволо і трошки чинаю. Отже, південна смажена курка. Ми замарнували в кістаку, це тенесійська версія кефіру, і ми так робимо на півдні. Ми також додали багато кашмірського чилі і масалу, яка властива для індійського півдня. Всі, звісно, вже Грузений крахмал рисове борошно і пого це цікавий продукт із повітряного рису, який спресують в пластівці. Індійці використовують його в різних стравах. Ми його перебили трошки в блендері, щоб змішати з цими борошнами, і це нам дасть трошки текстури, хрумки в курочці. Виглядає так, додали перець, сіль і готово. Олія нагрілася, давайте смажити. Беремо курку, валяємо в борошні в цій суміші і валяємо добряче. Бо ми хочемо текстуру, гарну текстуру повсюди. Кладемо в олію і перші дві хвилини не чіпаємо. Також забагато смаків не кладемо. Це займе десь 7, 8, 9 хвилин, залежно від, від розміру цих шматків. І не менше, бо курка не повинна бути сірою. Так, це вже десь 8 хвилин. Мені подобається, як виглядає хрумка. Я знімаю. Гарно, ладно. Зазвичай в нас це подається з білим хлібом, типу для сендвичів, і маринованими огірками. А ми будемо робити як в Індії, тобто з лаймом і тонко нарізаною сіньої цибулею. Цибуля добре перебуває гостриту курки. А наша курка, файненка, хрумка. і осатова наш Hot Chicken 65. Трошки наш трошки чинає і багато смаку. Тепер переходимо до напою. Може, може, чули, а може ні, ні, але, але будь-яка смажена і в фритюрі їжі є класною парою для ігристого вина, зокрема, шампанського. Тому будемо робити один із найкласичніших класичних коктейлів шампанський коктейл. Охолоджуємо бокал, цукровий сироп і легенько перемішуємо лід, щоб бокал швидше охолов. Додаємо одну барну ложку цукрового сиропу, ангастура. Або ваш улюблений ароматичний бітер. Не жаліємо. Далі заливаємо гристим вином. і наш коктейль готовий. Що ж, будемо їсти? Але спочатку ще коктейлю. Ку Почну зі сторони, де більше полки, бо там буде хрумкеньке. Так, yeah, so тут все потроху. Не така гостра версія, яку може зустріти в Тенесі. Але чили дає гостроту, ту, а масала дає дуже багато смаку. і пога робить текстуру дуже прикольна. Мені мені подобається, як вийшло. Я не скажу, що це мене повертає в Теннесі або в Індію. Це більше як я. Дес посередині.